Усім привіт! Доброго ранку! Я вже зібралася, бачите, намарафетилась. Ми сьогодні з Денисом йдемо на річницю клубу, з яким ми співпрацюємо в Києві. От, і тому я ось така гарнюня. Ми тут подарок я вчора купила. До речі, було дуже важко вибрати подарунок. Я вже спішу, але думаю, з вами привітаюся, тому що як далі піде план дня, надіюсь, ми там познімаємо, вам покажемо, що ми робимо, і закінчимо день. От, бачите, я сьогодні яка гарнюня. От, тому я вже мала би вийти, бо тому що там таксі чекає нас. Ми поїдемо сьогодні, покажу вам другу сторону медалі нашої роботи. З Денисом.
Тем или иным образом, без вас этого не получилось. Родительский коллектив, старшие спортсмены и все, кто здесь присутствует, хотели бы вас поздравить, поблагодарить за все ваши усилия. Слово предоставляется кто желающий? Первая.
Хотел бы выразить слова благодарности, что познакомился с Александром Михайловичем, Анной Музыкой, с Николаем Михайловичем, Еленой Ивановной. Все время Елена или Негода. <laughs> Вот. Спасибо вам за то, что вы так бескорыстно и с таким большим энтузиазмом помогаете нам в той же сфере, которую делаем мы совместно. Это очень бесценно. И, ну, огромное вам спасибо за это все. Мы точно так же хотим развивать это не только в Буче, но и за ее пределами, что и максимально выражаем тем самым то, что вы нам даете. И, ну, стих у меня не вышел, но глаголы я почитаю. Был, жил, ел, спал, увидел, спросил, заинтересовало, пошел. Полюбил, поехал, зажегся, открыл, во всем этом сам роллер помог.
Номер 8. Так. Хто у нас ще залишився?
Спасибо.
Да.
Ого. З тобою дуть. Що ми зараз? Солодке? Щось?
Угу, десерт. Тобі десерт таке я собі виберу. Ми вже в Бучі. І я тихенько вам скажу, що ми йдемо зараз в кінотеатр. У нас сьогодні вихідний, трошки повіддихаємо і підемо в кіно.
Певно, докорін мені. Але, здається, хлопець мене запідозрив. Я зараз з ним розберуся.
Ну все, ми йдемо із кіно. І оця обжора знов хоче їсти.
<laughs> Що? Ну я не це.
Він снідав, обідав, потім знов ми поїли, потім знов він там поїв. Ну, блін, і тільки що йде, я кажу, давай купимо хліб тобі на завтра на роботу. Він каже, я би зараз їв. Ну, це ж капець.
Ну, бутербродики з м'ясцем.
<laughs> Ну так, хліба купити для бутерброду.
Ну, спортивний метаболізм, він такий.
Ну дай мені спортивний метаболізм.
Що він тобі дасть? Ну, як рота роззиває.
Що, мені худенька? Та бо я страшно. Подишка маленька прелість.
Що ти?
Ой! <laughs> Звичайно, вимкнули світло, але я думаю, все рівно видно. До речі, фільм «В пошуках фантастичних звірів» нам дуже сподобався.
Звірів?
Тобі сподобався?
А, прикольний такий.
Такий екшен, да, дуже захопливий, смішний в деяких моментах, розчуливий.
Екшн.
Коротше, так що всім рекомендую. От, так що йдемо ми додому вечеряти, походу.
Ми ж такі нарядні.
А, да, ми ж гарні, ми ж у нас сьогодні був суцільний день з побачення. От. І що? А, може поскладаємо трошки Ні, не.
Ні.
Ну я трошки поскладаю пазл, поки не їсти хоч. Тебе їсти не буде. Так що всім пока-пока. Лайки ставте. Ставте лайки. Кажи лайк.
Лайки ставте.
<laughs> Пока-пока.